Я вам завжди розповідаю лише дійсно вигідні пропозиції по меблям. От недавно була класна ціна на матрас Picasso, який коштував 7600, а зараз він коштує майже 10 тисяч гривень, там без 18 гривень, в розмірі 1,60 м на 2. Тобто, якби ви купили цей матрас до 14 числа, ви б зекономили 2400. Гарна знижечка була, гарна. Так і зараз є дуже класна ціна на матрас Big Roll. Він дуже жорсткий, він без обмеження по вазі і в розмірі 1,60 м на 2 коштує всього 10 тисяч гривень. Можна робити і в інших розмірах. І що саме головне, так само як матрас Picasso, матрас Big Roll йде в скрутці. Тобто доставка такого матраса по Україні двохспального обійдеться до 1000 гривень навіть адресно новою поштою. Дуже вигідна пропозиція і діє на цей матрас Big Roll до кінця місяця. Тому, якщо ви шукаєте матрас або на необмежену вагу, або дуже жорсткий, Big Roll вам ідеально підійде. Він безпружинний, 20 см висоти. Деталі про нього можна глянути на сайті soloha.ua, можна ще й взяти в оплату частинами. Це у нас виходить по 2000 гривень один платіж. А в шапці профілю телефончик для зв'язку.